Переймаємо західні традиції. Спеціально до свята Хеллоуіну понад двісті дітей, переодягнувшись у зомбі, відьом, вампірів та інших монстрів, влаштували у Тернополі танцювальний флешмоб.
Всі ми знаємо, що флешмоби до нас прийшли з заходу, і там дуже часто вони організовуються, і це нереально круто, тому що люди не очікують, і це робиться в торговельних центрах, на вулиці. І дуже давно мріяли таке щось створити, і от настав наш час, ми зібрали наших дітей, вирішили зробити флешмоб.
Одягнені у моторошні костюми та із кривавим макіяжем на обличчі, малеча на декілька хвилин перетворила хол одного з торгівельно-розважальних центрів Тернополя у справжню вечірку монстрів.
Мені дуже подобається це свято, хоча деякі старші люди кажуть, що це не свято нечисті, ой, не можна і так далі. Але в Америці, в Голландії, в Англії це свято є, діти наші балдіють, тому що ну де, коли вони одягнуть такі моторошні костюми, коли ще вони в житті розмалюються. Це дуже схоже, до речі, на наші, як у нас на Різдво ходять колядувати, так само в Америці на Хеллоуін ходять просити цукерки. А якщо не дають цукерків, то вони роблять збитки, так як в нас на Андрія.
Ми, звичайно, всі просто на, на нереальних враженнях, емоціях. Ми раді бачити щасливих дітей. І ми, звичайно, як тренера, раді, що діти стараються, і ми раді завжди старатися для них. І флешмоб – це дуже круто. Круто, коли діти беруть активну участь у, у своєму житті, у житті свого міста і відзначаються десь, і коли вони бачать свої фотографії, бачать себе по телевізору, це для них дуже емоційно і набагато ліпше, коли дитина чимось займається, ніж сидить вдома.
Учасниками хеллоуінського флешмобу стали відьми, зомбі, дракули та інші містичні герої.
Е, та.
Сьогодні ви святкуєте Хеллоуін, так? А ти знаєш, що це за свято?
Ну, це всі просто вдіваються якісь е, костюми різні страшні, е, потім е, в когось просять цукерки.
А в тебе що за костюм?
У мене, ну, як, якось е, е, це зомбі якісь. Е, свято всіх мертвих.
Тобі не страшно?
Ні. Це, це миша летюча. Бабуся робила сама крила.
Костюм означає, що леді Дракула.
Хто такий Дракула?
Дракула – це людина, яка кусає <laughs> людей і п'є кров.
Загалом таким масштабним хеллоуінським дійством діти залишились задоволені.
О, мені дуже сподобалось, море незабутніх вражень. Тут є багато моторошних костюмів, мені всі костюми дуже подобаються, я в захваті. Щоб люди подивилися на те, як ми працювали усердно. Ми майже кожен день це тренувалися і нам дуже сподобалося, мені дуже сподобалось.
До слова, окрім флешмобу, діти взяли участь також у конкурсі на кращий костюм. Серед двохсот організатори обрали сорок найбільш оригінальних.